Привіт, ти як? Хочеш заробити?
Ось такі повідомлення кілька днів поспіль присилали мені з різних номерів у WhatsApp. Це іноземні коди плюс один, плюс чотири або плюс шість. Невідомі писали про легкі гроші. Треба просто лайкати щось в інтернеті, коментувати або ж поширювати відео, оцінювати різні локації на Google Maps. Заробити таким чином можна від трьох до п'яти тисяч гривень в день. Заманливо. Але я все ж підозрюю, що спілкуюсь з шахраями і вирішую з'ясувати, що буде, якщо продовжувати переписку, скільки грошей захочуть в мене виманити. Отож, відповівши аферистам, отримую посилання на сумнівні сайти. Там маю зареєструватись та вносити туди кошти. Що далі? Не наважуюсь спробувати. Натомість йду до кіберполіцейських і переконуюсь, що це гачок шахраїв. Виявляється, десятки людей щодня втрачають гроші, спілкуючись з цими аферистами. Хтось дев'ятсот гривень, а хтось і чотириста п'ятдесят тисяч.
У вересні, наприклад, жителі області потерпіли на вісімнадцять мільйонів, за жовтень це було дев'ять мільйонів загально збитки. Ну, за цей місяць це вже буде явно рекордом, оскільки у нас було на початку місяця це на п'ять і п'ять мільйона гривень було. Зараз банально за ці ж вихідні люди втратили один мільйон тільки на даному виді шахрайства. За попередній тиждень і за цей теж було по чотириста тисяч просто за вихідні люди віддали таким чином шахраям.
Це нова схема шахрайства і діє вона на території України лише з листопада. Тож громадяни легко йдуть на контакт, цікавляться, як можна заробити в інтернеті і не здогадуються, що керують ними аферисти.
Вони їх спочатку дають якесь просте завдання, платять гроші, потім нібито долучають до робочої групи, де сидять нібито такі ж самі люди, які працюють, насправді це не так, це ті ж самі шахраї. Ну і в подальшому просто виманюють грошові кошти.
Отже, ви створюєте особистий кабінет на сайті, а після вносите туди свої гроші. Спершу там накопичуються привабливі суми, проте зняти їх ви не зможете, адже аферисти переконують, що для переведення готівки варто зробити ще один платіж. І так триватиме, поки шахраї не виманять у вас усі гроші.
Відповідно, спочатку людина перший раз поповнює, вони можуть дозволити вивести цей заробіток, можуть сказати, що далі поповнюють. І люди в нас ведуться, просто поповнюють, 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 бачать в своєму особистому кабінеті, що вони там заробили, грубо кажучи, вони вложили сорок тисяч, вони вже заробили вісімдесят тисяч, наприклад. Їм кажуть, для того, щоб вивести ці кошти, вам треба виконати останнє завдання і просять там поповнити ще на сорок тисяч.
Оскільки розсилка масова, то шахраї можуть представлятись представниками світових корпорацій або великих компаній, аби у вас не виникало сумнівів.
Так і здійснювати викуп, наприклад, посилок в компанії Amazon. Ну, до прикладу, у них є така легенда, що ви здійснюєте викуп посилок, які не забрали ці користувачі, і здійснюєте їх подальшу перепродажу і за то, відповідно, получаєте грошові кошти.
А звідки номер шахраїв, пояснюють так. Аферисти генерують випадковий набір цифр, а коли їм приходить відповідь, то одразу розуміють – це ціль. Тому у поліції наголошують – у жодному разі не відповідати аферистам та одразу блокувати їх. А якщо таки внесли свої гроші і зрозуміли, що ви на гачку, одразу телефонуйте в банк для блокування свого рахунку, а потім на лінію сто два.